Чим загрожує оренда квартири? Розкажу вам про дивні юридичні ситуації, з якими мені доводилося мати справу у даному контексті. Ну, до прикладу, одна з історій: громадянка зняла в оренду квартиру. Все нібито нічого, квартира як квартира, одначе є нюанс, про який вона здогадалася тільки згодом. Квартира пронизана, як ви гадаєте, чим? Не якимись там променями космічними, а камерами, відеокамерами, а також звукозаписуючими пристроями, мікрофонами. Іншими словами, квартира – це таке собі реаліті-шоу онлайн. Тобто, з її слів, її житло, яке вона орендує, містить величезну кількість камер у різних місцях. І записується як відео, повторюсь, так і аудіо. І власники квартири, люди, які здають в оренду, дивляться все це і смакують всі подробиці, як вона займалася зі своїм чоловіком, ну ви вже зрозуміли чим, вночі, як вона комунікує з ним, з іншими людьми, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, всю цю от спідню білизну власники квартири переглядають в онлайн форматі. Більше того, вони розпочали булити її. Тобто використовувати цю інформацію для так званого шантажу. З моєї точки зору, тут варто не судитися в першу чергу, а негайно змінити місце проживання. І, в принципі, ця проблема може бути вирішена майже одразу. Це перший крок. Другий крок. Очевидно, що потрібно створити небезпеку для тих людей, які протизаконно діяли і записували цю ось інформацію, щоб вони видалили всі записи, щоб, можливо, вони понесли кримінальну відповідальність. Бо закон, як ви розумієте, він доволі суворий, і ніхто не може негласно знімати інформацію. Тому, за певних умов, поліція буде рада, що так легко можна знайти злочинців, які самі себе задокументували в цій ситуації. Як би то не було, є величезна кількість варіантів протидії цьому. Хоча, як ви розумієте, Найбільшим таким елементом в перепоні до цього є страх. Страх того, що будуть слідчі передивлятися ці відеозаписи і розмови. Страх того, що це буде десь викладено в соціальних мережах. Страх оцього всякого сороміцького, що, можливо, відбувалося в межах цієї от квартири, яку зняли в оренду. Одначе, повторюсь, юридичним шляхом можна протидіяти цьому. Чи можна на цьому заробити? Якби, до прикладу, запитав мене хтось із таких знайомих, який любить на порушниках закону <laughs> заробляти. Уявляєте, є й такі люди. Тут не можу вам дати однозначної відповіді, але, скоріш за все, так. Певною мірою можна говорити і ставити питання про відшкодування моральної шкоди. Повторюсь, в принципі, поліція доволі легко може розслідувати цей злочин. І покарання може бути доволі таке неприємне власникам цієї квартири. Вони вважають, що вони управляють оцим ось простором, оскільки це їхня квартира, вони можуть робити все, що завгодно, одначе не все так просто, як здається на перший погляд. Вони хоч і власники, одначе закон не дає їм можливості втручатися в особисте життя інших людей. Що я маю на увазі? Право оренди захищається аналогічно, як і право власності. Тому, коли ви орендуєте щось, то ви захищаєтеся як і власник. Власник вам передає частину правомочностей своїх. Якщо у вас буде спір і конфронтація з власником, то я думаю, що в цій ситуації ви переможете. Доволі часто це трапляється вже в бізнес-середовищі, коли власники розпочинають щось там закривати ворота підприємцям і так далі, і тому подібне, і ці підприємці намагаються усунути перешкоди в користуванні, щоб власник їм не перешкоджав. Тут все аналогічно. Тому захищайте свої права, і якщо вам потрібен юридичний захист, то ви знаєте, до кого можна звернутися. Бо той, хто бореться, той досягає результатів. Бережіть себе.